Так, у продажу Renault Megane 3 з бензиновим двигуном 1,6 на 16 клапанів К4М на зимовій резині вже автомобіль 2009 року. Пробіг 231 тисяча кілометрів. Пробіг рідний 100%, ви можете перевіряти. Так, номер власника ось, ціна 7900. Є повністю вся сервісна історія. Так, у нас датчик дощу, релінги. Автомобіль у нас на зимовій резині. Дивіться, по лівому борту повністю в гарному стані. Нема ні м'ятінок, нічого. Фаркопчик у нас є. Шторка присутня. Капот, ой, криша у нас без м'ятінок з релінгами. Правий бортик у нас рівнесенький. Також гарна ось зимова резина. У нас тряпчаний салончик. 4 електросклопідіймача. Потолочок у нас не провисший. Так, скло у нас 9 рік. Тут теж 9 рік. Так, у нас двохзонний клімат-контроль. Шестиступка механіка. Сало рульок завод. Клімат-контроль, круїз-контроль, 4 електросклопідіймача. Сидіння в гарному стані водійське. Так що, кого цікавить навігація, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна 7900 доларів. У продажу на авторинку Volkswagen Golf Plus. Свіжопригнаний автомобільчик у нас з Німеччини. Наклеєчка. Так, автомобіль у нас 2009 року. 1,4 MPI, звичайний двигун на 16 клапанів, пробіг 193 тисячі кілометрів, ціна 6900, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Датчик дощу, на скло у нас, дивіться, висічки немає, релінги. Так, лобове у нас оригінал 2009 року автомобіль, скло у нас 2008. Так, галогенні фари, передні омивачі фар, противотуманні фари, гарна зимова резина. Легкосплавні заводські диски. Тут у нас по нюансиках вздуті нічого по автомобілю немає. Комплектація у нас United. Так, дивіться. У нас скло 9 роком. Так, у нас заводське, кстати, тонування. Бачите, зелененьким віддає. Тут у нас всі 8 роком скло. Автомобіль 2009, скло все 2008 роком.
Так, 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал, підігрів, автосвітло, мультикермо, круїз-контроль, бортовий комп'ютер, пробіг 193 тисячі кілометрів, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх сидінь. У нас велика навігація. Водійська в гарному стані. Педальки у нас теж не витерті, механічна коробка передач, 5 передач. Потолочок у нас не просівший і рульок шкіряний заводський не перетягнутий. Так, дивіться, в якому стані задній рядочок. Так, дивіться. Лівий борт у нас ні м'ятинок, нічого по автомобілю немає. Стоять задні у нас парктроніки. Ржавчини вокруг значка у нас немає, полочка присутня. Правий борт теж рівнесенький. Також везде зимова резина. Так що кого цікавить автомобільчик в рідній фарбі. 9 рік, Гольфік Плюс. Ціна 6900, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажу в універсалі свіжопригнана з Німеччини в рідній фарбі Hyundai i30 з бензиновим двигуном 1,6 на 16 клапанів. Так, автомобіль 2009 року, лобове у нас і всі остальне скло у нас 2008 року. Все в оригіналі, без ДТП. 2009 року автомобіль, 1,6 бензин, 16 клапанів, газ безпроблемно ставиться. Пробіг 2212 тисяч кілометрів, ціна 6800. Номер власника ось, кому буде цікаво, телефонуйте. Є повністю вся сервісна історія. Так, у нас тут лінзована оптика. На залізних дисочках вже зимова резинка стоїть. Арочки ціленькі. Задні все ціленьке. Тут у нас, дивіться, скло. Все восьмим роком. Два передніх електросклопідіймача. Сидіння в гарному стані, кондиціонер. Бортовий комп'ютер, дивіться, на 212 тисяч, який руль не витертий. І також педальки і ручка, що немаловажно. Так що хто собі шукає в рідній фарбі автомобіль. Так, дивіться, тут у нас теж ось восьмерочка. Салончик у нас на тряпочці. Потолочок у нас не пробивший. Універсал. Задня шторка присутня. Релінги присутні. Гарний немаркий сірий колір. Так що кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажу на ринку Kia Sportage. Свіжопригнаний автомобіль, не фарбований з Німеччини. На заводських легкосплавних дисках з зимовою резиною 2007 року. 2.0 бензин, пробіг 180 тисяч кілометрів, ціна 8200, автомобіль повністю в рідній фарбі. Номер власника, ось, кому цікаво, телефонуйте по номеру.
У нас на рейлінгах, чорний колір. Автомобіль у нас повнопривідний. Так, дивіться, у нас лівий бортик рівненький. Повністю у нас бамперок не обчуханий, нічого. У нас віддільно відкривається скло, віддільно можна всю ляду відкрити. Такі ось шкіра з тканиною салончик. Механічна коробка передач, п'ятиступочка, клімат-контроль, 4 електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Потолочок у нас не провисший, сидіння водійське, дивіться, в гарному стані, регулювання зеркал. Так що кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Автомобіль у нас пригнаний з Німеччини в оригінальному окрасі. Так, у продажу на ринку Nissan Qashqai з двигуном К9К 1,5 реношним дизельним двигуном. У нас лінзована оптика, омивачі передніх фар, противотуманні фари. 2013 року автомобіль, пробіг 231 тисячу кілометрів, 1,5 дизель, К9К дизель у нас. Ціна 10 500, є торг. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. У нас датчик дощу, заводські легкосплавні диски, безключовий доступ двох передніх дверей, а також у нас безключовий доступ задньої ляди, ось кнопочка безключова. Задній фаркопчик, лівий бортик у нас ось рівненький, без м'ятинок, без нічого. Криша у нас рівнесенька. Правий борт у нас теж ось рівнесенький. Так що, кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру. Автомобіль у нас на механічній коробці передач, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, велика навігація, мультикермо, 4 електросклопідіймача з регулюванням зеркал, бортовий комп'ютер. Так що, кого зацікавить даний автомобіль, ціна у нас 10 500, є торг, звичайний дизельний двигун 1,9 К9К. Свіжопригнаний Nissan Qashqai 2012 року з дизельним двигуном у нас автомобільчик. Лінзована оптика, омивачі передніх фар, противотуманні фари. 1,6 дизель, 219 тисяч пробігу. Ціна 11 350, автомобіль у нас повнопривідний. Номер власника, всі, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Є такі ось у нас рейлінги, датчик дощу. Заводські у нас легкосплавні диски. Безключовий доступ у нас двох передніх дверей, також задньої ляди.
Фаркопчик, безключовий задньої ляди, ось кнопочка є. Так, у нас дивіться. Ліва частина рівнесенька. Потолочок, ой, криша у нас рівнесенька. Правий бортик у нас рівненько теж. Рівненько теж, рівненько. Так, салончик у нас тряпчаний. Двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, механічна коробка передач, підігрів передніх сидінь, мультикермо, 4 електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, регулювання зеркал. Так що, кого цікавить даний автомобіль, повнопривідний, 1,6 дизель, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажі Kia Carens. Автомобіль не фарбований від власника. На заводських легкосплавних дисках 15 радіусу. Доволі таки немаленький в автомобіля кліренс, я вам так скажу. Дуже високий автомобіль, такий височавий. Так, автомобіль у нас 2009 року, 2.0 бензин, звичайний MPI двигун, наш на клапанів, газик стоїть 4-го покоління. Пробіг 193 тисячі кілометрів, ціна у нас 5950. Номер власника ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Також написано, що від цієї ціни є ще торг. Так, у нас висічки по капоту нема великої, що аж одлущується краска. Лінзована оптика, противотуманні фари. Легкосплавні у нас диски 15 радіусу. По порожечкам, по арочкам все в нас в гарному стані. Нема ні м'ятинок, нічого по автомобілю. Так як візуально ось дивитися. Задня ляда в нас, шторка присутня. Автомобіль у нас повністю не фарбований. Не фарбований. І також автомобіль у нас не тонований. Так, правий бортик у нас рівненько. В нас тканиневий салончик, є кармашки на передніх сидіннях, не розтягнуті. У нас механічна коробка передач, клімат-контроль, бортовий комп'ютер, 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал, підлокітник. Так що, хто шукає собі сімейний такий автомобільчик зі звичайним бензиновим двигуном, то телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажу 221 Mercedes у нас. Так, це 2008 рік написано, 3,5 газ бензин. Так, це 8 рік, це ж у нас Доріс чи Рес, він передітий в рестайлінг чи як, бо я не шарю, ну напишіть в коментах. Ціна 11 200, номер власника, ось кому буде цікаво, автомобіль у нас з торгом. Так, лючок є. АМЖшні диски. Безключовий, тонований, крім лобового. Задні парктроніки.
Гарний сірий колір. Так, у нас салончик чорний з дерев'яними вставками. Гарний. Так що кому буде цікаво даний автомобіль, ціна 11 200, восьмий рік, номерочок був в об'явці. Так, у продажу на ринку Ford Escape, газ, бензин четвертого покоління у нас на українській у нас реєстрації, з омивачем передніх фар, передні у нас парктроніки, передні противотуманні фари, заводські легкосплавні у нас диски, 14 рік, 2.0 газ бензин, пробіг 169 тисяч кілометрів, ціна у нас 11 400, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам пройдуся по комплектації. Тут у нас галогенні фари передні, також омивачі передніх фар, противотуманні фари, передні парктроніки, заводські легкосплавні у нас диски. Дивіться, в автомобіля такий гарний високий кліренс. Затонований автомобільчик у нас до половинки. Так, дивіться, ось у нас без м'ятинок, без нічого. Так, у нас комплектація SE, повнопривідна, камера заднього огляду. Дивіться, м'ятинок по автомобільчику немає, все хорошо, заводські легкосплавні диски, може я повторюсь, то вибачайте. Так, тряпчаний салончик, 4 електросклопідіймача, кондиціонер, мультикермо, бортовий комп'ютер, кондиціонер, регулювання зеркал. Може там іще щось є, але я не сильно то і бачу. Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажі Renault Fluence 2010 року з бензиновим двигуном 1.6 К4М з газом четвертого покоління, пробіг у нас 300 тисяч кілометрів. Ціна 5300 доларів 2010 року. Номер власника, ось кому цікаво даний автомобіль. У нас датчик дощу встановлений. Це звичайний синій колір без металіка. На гарних заводських 17 дисках з літньою резиною автомобіль у нас. Це Fluence, він йде в седані. Синій колір у нас, дивіться. М'ятінок, де-не-де, ну, що ви хочете. Пробіг автомобіля його ж. Автомобіль у нас тут не скручений, явно пробіг. В принципі, ці двигуни безпроблемно виходжують і 500 тисяч при хорошому обслуговуванні. У нас автоматична коробка передач, двохзонний клімат, бортовий комп'ютер, 4 електросклопідіймача. Ціна 5300, 10 рік, Renault Fluence, 1.6 газ бензин, двигунчик К4М на 115 кінських сил, автоматична коробка передач. Так що, кого зацікавив автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.